І ці гроші, двадцять мільярдів гривень, які виділили в двадцять четвертому році на будівництво оборонних споруд, на жаль, практично всі гроші ви-, ви-, витрачені з коефіцієнтом корисної дії нуль. Розпиляні між фірмами будівельними, е, які пов'язані з слугами народу, з владою, з Зеленським і все. А бойова ефективність цих споруд нуль, і наші військові просто з цього дуже гірко сміються, на жаль. Так, друзі, Андрій Непокритий. Пане Юрію, коли запрацюють обіцяні корпуси, чи існують вони? Корпуси вже в армії затверджені наказом командири корпусів. А, тому корпуси армійські Збройних сил в сухопутних військах, вони вже деякі командири починають роботу. Сподіваюсь, що це має бути, ну там готовність у них, ну вони вже почнуть працювати у квітні.